Всім привіт! І так, сьогодні розпаковочка агроволокна. Нарешті ми дочекалися, ми чекали на тій неділі, на тому тижні, щоб воно нам приїхало, але ж помішали сніги і нам воно не приїхало. Так, приїхали укривні матеріали для полунички. Ось такі три рулончики по п'ятдесят метрів п'ятдесятої щільності, шість сорок ширина.
Давай будемо вигружати. Опа.
Тож, ковдру купили, тепер будемо починати повністю підготовку до сезону. Звичайно, ціна міняється кожного разу, тому що агроволокно, ціна агроволокна залежить від курсу долара. Тож, забрали ми його трішки пізніше, так як <laughs> не можна було виїхати. Тож, тепер у нас руки розв'язані, тепер ми можемо продовжувати далі чистку полуниці у теплицях. Хоча у нас і морози, незважаючи на такі морози, ми будемо чистити, тому що ми вже чистили і після того були і мінус двадцять морози, але все витримувало, витримувало навіть без агроволокна. А так як з агроволокном, звичайно, полуниця буде йти швидше у ріст, тож ми його будемо використовувати і в теплицях, тому що у нас там задача така, щоб швидше отримати урожай. І, звичайно, агроволокно буде утримувати вищу температуру, коли воно накрито буде вночі. Вдень же, звичайно, там, коли, особливо коли на вулиці сонечко, то там тепло, навіть коли нема сонечка, все одно воно вже, навіть якщо на вулиці мороз, то в теплиці не буде морозу. Ну, а за ніч, звичайно, там бугри прогріваються, і якщо їх накрити, ці бугри агроволокном, то там буде зберігатися плюсова температура все одно. Ну, можливо, там невеличкий морозець і буде, але ж для полунички невеличкий морозець, коли ще полуниця не цвіте, він не страшний. А Вегетація все-таки буде продовжуватися і полуничка раніше почне плодоносити. Ми плануємо накрити, так як уже друга половина січня пішла, будемо накривати вже всі теплиці. Будемо розпочинати далі чистку. У нас почищені дві теплиці, а остальні ще ми не приступали до чищення, щоб, так як у нас в цьому році екстремальні температури, то, звичайно, ми не починали чищення, щоб полуничка не, не пошкодити їй плодову бруньку. Так як сьогодні неділя, сьогодні ми ще відпочиваємо, ну а завтра, я думаю, вже почнемо чистку полунички і будемо вкривати вже всі, всю полуничку в тепличках, так як у нас тепер вистачає на всі теплиці агроволокно. Що я скажу за це агроволокно? Це агроволокно у нас, вже ми його купляли такої ширини шість сорок. Чому шість сорок я вибираю? Так, звичайно, незручно ходити. Зразу говорю, якщо ви плануєте там ходити, і, звичайно, можна використати і три двадцять ширину, і вкрити три бугри, посередині залишити прохід і вкрити ще три бугри. Такий варіант теж можна, але чому я вибрала таке широке, тому що ми його будемо використовувати ще на вулиці. І так як на вулиці ширина три двадцять, дуже часто його здуває і приходиться його чимось закріпляти, то, звичайно, шість сорок набагато краще, набагато його легше закріпити, і воно буде слугувати краще, так як у нас дуже сильні вітри і його часто здуває. А те, що в теплицях шість сорок, звичайно, воно буде широченьке, його натягувати не так зручно, але ж якщо довго мучиться, то <laughs> хорошо все вийде. Тому ми будемо використовувати таке, і так буде і зберігатися тепло там, звичайно, приходиться, буде чим незручно, тим, що ми будемо по ньому ходити, коли будемо накривати. Але у нас так зроблені теплиці, що можна закрити і з однієї сторони, і з наружної сторони, і з другої сторони, з наружної. Так що можна і не ходити по ньому, але все одно приходиться Ходити, особливо коли на вулиці така не дуже комфортна погода, то, то буває, що ми накриваємо і проходимось по сухенькому, щоб не ходити, не місити грязь, то буває, що ходимо і по ньому посередині. Але це нічого страшного. Це агроволокно. Тут чотири відсотки стабілізації, і таке агроволокно може слугувати до чотирьох років. Але його експлуатацію можна продовжити. Звичайно, це залежить від того, яке, якої у вас щільності агроволокно, від щільності залежить, треба дуги чи не треба. Під п'ятдесятку бажано дуги, якщо вона, воно буде лежати у вас постійно. Якщо ж е, знімати його на день, так як ми робимо в теплицях, воно і провітрюється, і не так розповсюджуються грибкові хвороби, тому що провітрювання треба, тому що в теплиці завжди, завжди повишена вологість, тому ми обов'язково знімаємо. На всіх агроволокнах Shadow заявлено чотири відсотки стабілізації. Так, стабілізації. Звичайно, чим товще, чим тим більше витримує заморозки. Заморозки витримує коротко, тривалі, не цілу ніч, так як е, хтось думає. Якщо заявлено на п'ятдесят грам на квадратний метр щільність, мінус сім заморозок, то це ж не мороз, а заморозок. Це заморозок буде захищати і то при умові, якщо квіточка не буде торкатися. Але все одно, якщо навіть якийсь процент буде торкатися, то якийсь процент у вас все одно залишиться, не вимерзне. Так як у нас було в минулому році на відкритому ґрунті. Ну, звичайно, у нас же був не заморозок, а мороз, повноцінний мороз, то, звичайно, якийсь процент вимерз. Але все одно, все одно якась, якийсь процент залишається, особливо коли ягода зав'язується, то полуничка, там, де ягода зав'язалася, може зберігатися краще. Тож, чим менше плотність, тим менший мороз вони витримують, верніше заморозок. Є сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три, тридцять, сорок два, п'ятдесят і шістдесят плотність білого агроволокна. Чорного ж цієї фірми є сорок два, п'ятдесят, шістдесят і дев'яносто плотність агроволокна. Чим товще, тим воно витримує більше сезонів, більше воно і захищає, це я маю на увазі чорне, чорне дев'яносто процентів, дев'яносто грам на квадратний метр, розрахований на п'ять-шість сезонів. Тож, звичайно, кожен собі вибирає сам, але я б не радила брати чорне укривне, ой, чорне мульчуюче сорок два п'ятдесят, краще брати вже шістдесят, а ще краще дев'яносто, тому що якщо буде сорок два відсотки або п'ятдесят, то, можливо, буде бур'ян піднімати оце агроволокно чорне мульчуюче. Ну, а біле, біле, звичайно, тут вибирати треба самим, в залежності від того, яка у вас ціль. Тож, якщо сімнадцять відсотків, дев'ятнадцять, двадцять три, навіть тридцять відсотків, це може використовуватись і без укри-, без дуг. Воно не буде приминати рослинки, так як воно не важке. Ну, а звичайно, коли вже важче, там вже треба дуги. Але ми в теплицях не використовуємо дуги останніми роками, тому що це і затратно, і незручно. Так як ми не використовуємо його в день, ми знімаємо на день, а залишаємо тільки на ніч. І вкриваємо не тоді, як уже сонце зайде, а тоді, як воно вже перестає гріти. От нагріло бугри і накрили. І тоді воно зберігається, це тепло довше. Тож, отак. Вибирайте, щоб була обов'язково стабілізація і, звичайно, тих виробників, які вже себе зарекомендували, бо дуже часто попадається неякісне. Ну, звичайно, від цього ніхто не застрахований. Я попадала на такі, особливо на чорне агроволокно, дуже часто на підробки, де нема, де зекономили на стабілізаторі від ультрафіолету, тому воно і розпадається в нас. Тож, всім бажаю якісного виробника. <laughs> Ну, будемо дивитися, як воно буде використовуватися, як воно буде служити нам. Звичайно, я стараюся зберігати його, заносити із сонця. Якщо воно вам не потрібно, воно Якщо не потрібно, заносити його десь із сонечка, і воно буде служити вам довше. Так воно буде зберігатися набагато довше і служитиме вам вірою і правдою. І так як агроволокно біле, воно може бути багатофункціональне і від граду, і від шкідників, і від вітру, і від переохолодження, і від жари, від, від усього воно захищає. Тому без, зараз без захисту нікуди не дінешся, і щоб виростити гарний урожай, то треба трішки розкошелитись. Тож ось так. Всім миру, добра, все найкраще, все буде Україна. До побачення.